Офіційна Москва не захотіла почути про те, що події на Донбасі – це міжнародний конфлікт, а Росія – його учасник. Жоден із представників російської влади не погодився на зустріч із генсеком міжнародної правозахисної організації «Міжнародна амністія», яка дійшла саме таких висновків. За словами очільника організації Саліла Шетті, причини відмови в зустрічі в Кремлі і інших інстанціях йому не повідомили. Усе, що вдалося правозахисникові, це оприлюднити докази російського вторгнення в Україну на прес-конференції. Журналістів на неї прийшло небагато, а процитували генсека лише окремі російські ЗМІ.
From both sides, but what we released in Kiev 2 days ago was most recent evidence we've gathered has shown that Russia is directly and actively involved in the conflict and is a party to the conflict.
Отримані нами факти свідчать про те, що Росія безпосередньо і активно задіяна в конфлікті в Україні і є стороною конфлікту. Ми задокументували скоєння воєнних злочинів з обох сторін.
And as I said, we have therefore documented war crimes from both sides, but what we released in Kiev 2 days ago was most recent documentation and evidence we have of the violations committed by the volunteer.
Також ми отримали багато повідомлень про нерозбірливі обстріли. Встановити, хто їх здійснює, дуже складно. Однак таких повідомлень багато. Загинуло більше тисячі мирних жителів, і ми закликаємо до негайного розслідування всіх цих звинувачень.